Минулого тижня відбулася дуже важлива подія. Верховна Рада ратифікувала Паризьку угоду. Тут варто відзначити, що Україна є однією з перших держав, які ратифікували Паризьку угоду, і тут вона випередила практично всіх своїх таких передових партнерів, і там і європейців, і інші провідні країни. І чому це саме дуже важливо? Тому що це новий вектор того, як буде розвиватись зараз держава. Кліматична угода, вона спрямована на зменшення викидів СО2, на покращення клімату. Загальна ціль – це є зменшення загальної температури планети на 2 градуси. І важливим є те, що у зв'язку з прийняттям Паризької угоди країни повинні переглядати свої енергетичні стратегії. Вони повністю повинні переглядати те, яким чином буде формуватися їхній енергетичний баланс, як буде розвиватися економіка. Тобто це такі глобальні, дуже важливі кроки, про які наші політики і бюрократи не дуже люблять спілкуватися, тому що їм дуже комфортно в своїх однорічних стратегіях і планах. І ми завжди можемо побачити, як активно заповнюються там річні плани пріоритетів, там плани на 100 днів, плани уряду на рік. Але коли мова йде, ну, принаймні в сфері енергетики, про важливі і серйозні наміри, закріплені в конкретних документах стратегічних, коли йде мова про цілі на 10, 20, 30 років, коли мова йде про те, як нам формувати політику зараз для того, щоб досягнути цілей, поставлених на 50-й рік, то ситуація є, скажімо, не такою позитивною і, як правило, політики і там бюрократи не є такими активними. Зокрема, зараз вчергове переглядається енергетична стратегія України, і зараз новий уряд взяв на себе наміри переглянути цю стратегію до четвертого кварталу. Це досить непогано, що воно відбувається, тому що закріплення серйозної стратегії, яка буде крок за кроком втілюватися, і всі кроки, всі реформи, незалежно від того, там, який уряд при владі, там, парламентарії, які там позиції відстоюють, але має бути загальний вектор, на який має це все нанизуватися і бути спрямоване на досягнення конкретних цілей. Тому, на мою думку, проблема є трохи в тому, що Міністерство енергетики, воно ніби трохи відірване від, наприклад, Міністерства екології і від загальних таких там планів по низьковуглецевому розвитку, по декарбонізації, по декаплінгу, і ніби трохи рухається в своєму світі, тому що минулого року, звичайно, вдалося реалізувати дуже важливу місію, був запущений новий ринок газу, і був прийнятий базовий закон, і, відповідно, всі правові норми, ну, практично всі правові норми для запуску нового ринку газу, правильного, європейського, де зможе конкурентним способом формуватись ціна, були прийняті. Зараз потрібно прийняти буквально ще кілька правок, кілька невеликих, і розпочинати вже там анбандлінг НАК «Нафтогазу», розподіл НАК «Нафтогазу» для того, щоб там сильний вертикально інтегрований монополіст не перешкоджав розвитку ринку. Це було дуже складне завдання, і дуже добре, що уряду, парламентаріям, НАК «Нафтогазу» і всім іншим вдалося минулого року зробити цю річ. Цього року я б хотіла так само бачити запуск ринку електроенергії. І, власне, великим питанням є те, чи буде проголосовано закон про ринок електроенергії і як він буде пізніше імплементовуватись, як буде імплементовуватись вторинне законодавство. Щодо вторинного законодавства велику роль відіграло енергетичне співтовариство, яке створило офіс, який допомагає розробляти вторинне законодавство, і зразу після запуску закону воно почне імплементовуватися. Велику роль відіграє регулятор. От, тобто це такі глобальні цілі, але я думаю, що Міненерго звикло варитися в таких своїх більш традиційних задачах. Це газ, електроенергія, вугілля, атомка. Тобто це задачі, які, скажімо, з року в рік виконувалися, там поточний баланс, забезпечення підготовки до опалювального сезону, ситуація з оплатою праці шахтарів. Це ті задачі, які міністерство латає з дня в день. І коли ми говоримо про якісь глобальні тенденції, такі як відновлювальні джерела енергії, яких зараз в нашому балансі є там 2%, а ми прагнемо, там, щоб дойти до 20%, скажімо, до 2020 року. І свого часу Україна взяла зобов'язання по плану розвитку відновлюваних джерел енергії до 2020 року в рамках енергетичного співтовариства саме розвивати відновлювані джерела енергії і збільшити, суттєво збільшити їхню частку в загальному енергетичному балансі. То коли мова йде про відновлення джерел енергії, про енергоефективність, про використання якихось сучасних технологій і про слідування сучасних тенденцій, таких як там низьковуглецевий розвиток і декаплінг, то міністерство не те, щоб трохи відстає, але, скажімо, його ніби трошки не вистачає на це за тим поточними задачами по газу, електроенергії і вугіллю, які стоять перед ним кожного дня.
І, звичайно, є певні там бюрократичні так само перешкоди, тому що є, на мою думку, ціла низка чиновників, які звикли просто одним папірцем вбивати інший папірець. І такі задачі, як яким буде енергетичний баланс України в 2035 році, для них взагалі не є пріоритетними. В свою чергу багато громадських активістів, прогресивних політиків і, скажімо, реформаторів нової формації, вони зараз, коли мова йде про енергетичний баланс, більше спрямовані на те, щоб дивитися в бік відновлювальних джерел енергії і енергоефективності. Цього року все-таки енергоефективність вже стала своєрідним словом-символом. І у нас в цьому році відбулося засідання Національної ради реформ, присвячене енергоефективності, де Геннадій Григорович Зубко презентував концепцію свого фонду енергоефективності, після чого міністр енергетики Ігор Степанович Насалик також розповідав, як він бачить енергоефективні заходи в генерації. Але все-таки, коли мова йде про енергоефективність, ми чомусь постійно повертаємося до теми тарифів і до теми утеплення будинків. Звичайно, що вікна, утеплення будинків, там, нові котли – це все дуже добре. Але це лише частина енергоефективності. Це енергоефективність в житлово-комунальному господарстві, так звана. І, власне, розвивати енергоефективні заходи в цій частині і покликаний фонд енергоефективності, покликане Державне агентство енергоефективності, яке зараз допомагає теплими кредитами. Але мені б дуже не хотілося, щоб енергоефективність в нас ставала синонімом енергоефективності в житлово-комунальному господарстві. І я б дуже не хотіла, щоб коли люди кажуть енергоефективність, уявляли собі зразу утеплену стіну. Це, напевно, найгірший символ, яким можна наділити енергоефективність взагалі. Тому що мені б дуже хотілося, щоб ніхто не забував про те, що енергоефективність – це комплексний напрямок, яким повинна рухатись держава. І він стосується і генерації, і транспортування, і промисловості. Тобто це ціла низка різних заходів і пріоритетів, які повинні впроваджуватись на абсолютно різних фронтах. Звичайно, що величезні втрати, які зараз у нас є в споживанні населення і в транспортуванні, це є така, скажімо, першочергова дірка, яка дуже боляче б'є по кишенях населення. І тому весь фокус уряду зараз спрямований туди, тому що ми розуміємо, що тарифи підвищуються, а споживач пересічний, він не може собі дозволити, скажімо, платити за тепло, яке просто через його шпарини і через неефективне використання там якихось засобів по енергоефективності просто виходить в повітря, виходить, як кажуть, в космос. Тому тут, звичайно, що важливо є надати оцю, скажімо, першу допомогу, таку emergency, і допомогти споживачам впровадити різні заходи для того, щоб утеплитися і зменшити кінцевий чек споживання. Але коли ми говоримо про політику держави, а міністерства, вони саме є полісімейкерами, ми повинні говорити про те, що позиція держави повинна бути трохи більш далекоглядна. І я дуже надіюся, що Ратификация Паризької угоди – це стане таким першим кроком, який заставить Міністерство природи, Міністерство енергетики, громадських активістів, реформаторів сісти разом і подумати, а якою повинна бути енергетична стратегія. Не лише енергетична стратегія щодо збільшення видобутку власного газу чи щодо скорочення споживання, як мова йде про впровадження фонду енергоефективності, не лише щодо там розподілу НАК «Нафтогазу», а куди ці всі заходи комплексно повинні привести Україну, яким ми бачимо енергетичний баланс України через 5, 10, 15 років. Я думаю, що це, власне, є першочергове завдання, яке повинно зараз стояти після ратифікації Паризької угоди, тому що те, що Україна була однією з перших, хто ратифікував і заявила, скажімо, свою таку серйозну позицію, заявила ще раз про свій курс на європейські цінності, на впровадження, скажімо, первинних пріоритетів, які взагалі є світовими, не лише там європейськими. Це повинно отримати відображення в нашому законодавстві, в нашій там комплексній стратегії і в тих кроках, які зараз будуть впроваджуватися. Тому що насправді, коли мова, наприклад, йде про відновлювані джерела енергії, звичайно, що Україна зараз трохи втратила темп їхнього розвитку. І тут є багато передумов. І ситуація на Сході, і ситуація з окупованим Кримом, тому що багато сонячних електростанцій було саме там, наприклад, і вітрових електростанцій. І, скажімо, ситуація з загальним таким падінням інвестицій, тому що насправді зараз в Україні такі проекти в основному впроваджуються лише за підтримки там Європейського банку реконструкції і розвитку і, скажімо, з використанням інвестицій внутрішніх, а не зовнішніх. А хотілося б все-таки бачити суттєвий притік інвестицій в такі передові проекти. Звичайно, це все вплинуло на те, що частка відновлюваних джерел енергії в енергетичному балансі зараз не зростає так швидко, як би нам хотілося. Але держава, в свою чергу, повинна справді визначитись з пріоритетами і зрозуміти, наскільки це важливо і до якої цифри ми хочемо довести цю частку в енергетичному балансі. І тоді вже мова йтиме не лише, скажімо, там про зелений тариф чи про українську складову в реалізації проєктів, там, тому що минулого року були внесені певні зміни для того, щоб трошки більш лібералізувати можливість запровадження нових проєктів по відновленню джерелах енергії. Але потрібно також розуміти, що держава повинна турбуватися про законодавство, яке буде регулювати підключення мереж. Це зараз є така досить болюча тема. І так само потрібно чітко розуміти, яким буде ринок електроенергії після запуску нового законодавства, нового ринку. Величезну роль відіграватиме незалежний регулятор, тому що саме він повинен буде бути, скажімо, такою кінцевою інстанцією, яка буде допомагати ринкам енергетичним, скажімо, правильно функціонувати, нормально функціонувати, нормально розвиватися. І я думаю, що тут однозначно повинна бути сильна позиція держави, яка сприятиме розвитку хороших, вільних європейських ринків з гарними, правильними там цінностями і правилами.